Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Зовсім скоро настане свято Нового року, яке з нетерпінням чекають усі діти і дорослі. А скажіть, будь ласка, яке деревце прикрашають на Новий рік? Так, ялинку. Ялинка якого кольору? Зелена. Що росте на гілочках ялинки? Голочки та шишки. А на яку фігуру схожа ялинка? На трикутник. Чим прикрашають новорічну ялинку? Іграшками, кольоровими кульками, бурульками, дощиком, прикрасами, намистом. А зверху на ялинку чіпляють яскраву зірку. Тож давайте сьогодні ми намалюємо новорічну ялинку і прикрасимо її. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Новий рік, Новий рік, він стукоче до воріт санками, ковзанами та сніговиками. Молодці! Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу з намальованим силуетом ялинки, такий великий трикутник, фарби, обов'язкова зелена, а ще кольори за вашим бажанням, ватні палички, а також коктейльна трубочка, розрізана з одного боку ось таким чином. Тож сьогодні ми будемо малювати новорічну ялинку не звичайним способом, а за допомогою трубочки. Малювати трубочкою дуже легко і цікаво. Вмочуємо трубочку у зелену фарбу, тому що ялинка в нас зелена. І по контуру штампуємо. Ось так.
Коли ми пройшлися по контуру, так само зафарбовуємо серединку. Тепер будемо прикрашати нашу ялинку. Зверху на ялинці намалюємо зірочку. Малюватимемо трубочкою червоною фарбою. Ось так. Трішки почекаємо, поки підсохне фарба. А тепер намалюємо жовтою фарбою, ватною паличкою серединку нашої зірочки. Далі будемо прикрашати нашу ялинку. Малюватимемо різнокольорові кульки ватною паличкою. Жовті, червоні, оранжеві. Ось така гарна святкова новорічна ялинка у нас вийшла. Я бажаю вам радісного, чудового свята і чекаю ваші малюнки. До зустрічі, до побачення!